Малята, сьогодні в нас з вами повторення та закріплення. І перше завдання: нам необхідно збільшити на 5. Тобто до кожного числа у верхньому рядку додати число 5. 1 додати 5. 3 додати 5. 2 додати 5. 4 додати 5. Молодці, малята! А зараз розв'яжемо задачі. Якось хом'ячок проспав 6 днів, а ховрашок на один день більше. Скільки днів проспав ховрашок? Дивіться, на один день більше, тобто ми повинні додати 1. Порахуйте, скільки в нас вийде. Так, 6 додати 1 буде 7. Було 6 цукерок. Оля з'їла 3. Скільки цукерок залишилось? Так, 6 відняти 3 буде 3. У пластиковій хатинці живе 2 ляльки, а в дерев'яній 5 ляльок. Де живе більше ляльок? Наскільки більше? Так, на 3. Тато пофарбував 3 стільці, а 5 залишив непофарбованими. Скільки всього стільців у тата? Так, 3 додати 5 буде 8. А зараз порівняємо. Дивіться уважно. 3 додати 3, порахуйте. А з іншої сторони стоїть число 5. Що в нас вийде більше? Так, 6 більше за 5. 2 додати 4 або 7. Так, 7 більше за 6. 1 додати 6 або 5.
Так, 7 більше за 5. 4 додати 4 або 8. Так, вірно, бо 4 і 4 в нас з вами буде 8, і з іншої сторони 8, тому ставимо знак дорівнює. А зараз порахуйте. 3 додати 3. 6, вірно. 2 додати 5. Так, 7. 1 додати 4. 5, вірно. 8 відняти 4. Вірно, буде 4. 5 відняти 3. 2, вірно. 4 відняти 2. Так, це 2. 6 відняти 5. Молодці, це 1. А зараз подивіться уважно. В нас з вами є рибалки. Це зайчик, жабеня та курча. У кожного з них є своя власна вудочка, на якій написана цифра. Нам з вами необхідно порахувати, які риби до кого на вудочку спіймаються. А зараз подивіться, хто впіймав більше риби? Так, це зайчик. Малята, а зараз ми з вами будемо вирішувати кругові приклади. Це такі приклади, у яких відповідь першого стає початком наступного. 2 додати 2. 4 відняти 1. 3 додати 5. 8 відняти 4. 4 додати 0. Молодці, мої маленькі розумнички. Сьогодні гарно попрацювали.